Дев'ята ранку на Соборній площі один за одним водії вишиковують автобуси. Максим Шевченко на своїй маршрутці до вчорашнього дня перевозив черкасців. Сьогодні зголосився їхати за сумчанами.
У нас все добровольно. Тобто, ну, ми розуміємо, що треба їхати. Готові допомагати усім, кому це треба. Тут варіантів не може бути. Хто, хто, ну, кожен должен займатися тим, чим може.
Свої автобуси направили всі підприємства-перевізники Черкас, розповідає начальник транспортного управління Черкаської міської ради Віталій Москаленко.
Всі підприємства, які працюють в місті, надають автобуси з водіями, заправлені, їдуть допомагати людям. десять автобусів від міста, які загальною пасажиромісткістю приблизно тридцять сидячих місць. Тобто від двадцяти п'яти до тридцяти сидячих місць. Як там будуть брати стоячих, цього ще ми не можемо сказати.
Загалом же від області за евакуйованими вирушать двадцять вісім автобусів, говорить радник Черкаської військової адміністрації Олександр Скічко.
Є домовленість по деяким відкритим гуманітарним коридорам. І, відповідно, ми в тому числі долучаємось, надаючи свої автобуси, свою техніку для того, щоб вивозити людей з різних міст. Ми робимо по максимуму для того, щоб забезпечити ті міста, де зараз лінія зіткнення, для евакуації населення. Є області, які безпосередньо визначають порядок тих, хто евакуюється. За моєю інформацією, в першу чергу, це жінки, жінки з дітьми, це люди з інвалідністю. Але безпосередньо самою евакуацією займаються області. Ми лише допомагаємо нашим автотранспортом.
Черкащина є транзитною для внутрішньо переміщених осіб. Від початку війни тут було прийнято п'ятдесят з половиною тисяч людей для тимчасової зупинки із подальшим переміщенням, розповів голова військової адміністрації Ігор Табурець. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.